Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава!
Але перш ніж ми перейдемо до всіх тих новин, пропоную зараз переглянути невеличке відео із Суджі. Я дуже хочу, аби ви на нього відреагували.
Здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава! Цікава ваша думка щодо цього відео.
Ну, вони відображають ті досягнення, які досягли проукраїнські підрозділи, які приймають участь в цьому рейді. Це дуже приємно, тому що Суджа важливий, багато з яких сторін, скажімо, населений пункт в системі тих подій, які відбуваються в Курській області. І з воєнної точки зору, і з воєнно-політичної точки зору, я б даже сказав би, з історичної. А ви, наприклад, знаєте, що 106 років тому було повідомлення в газетах відносно того, що з російських губерній повіт Суджа 106 років перейшло до української губернії. Тобто є такі підходи, і бачимо зараз багато, так сказати, українці з юмором люди, громадяни, і вони говорять, що це почалося формування Суджанської Народної Республіки. Але це таке важливий воєнний фактор. Він полягає у тому, що завдяки цим діям ворог вимушений знімати сили, в тому числі і попередні рейди, один із них теж приводив до того, що вони вимушені були це робити, тобто знімати війська з фронту, полегшуючи ситуацію, яка там складається у нас на Східному фронті, дуже важка ситуація. От, і вони вимушені сюди перекидати, але підготовлений цей раз від одного рейда до іншого все краще стають ці проукраїнські сили. Вони зайшли і з танками, і з бойовими броньованими машинами, і з засобів протиповітряної оборони, тому що після того, як проводили рейди наземні, росіяни підводили ресурси, в тому числі задіювали авіацію, і ситуація якби ставала дуже важка до тих військ, які виконували такого роду рейди. Це було враховано, зайшли засоби протиповітряної оборони, і ми бачили, що переконувалися в тому, що збивали засоби, літальні апарати ворожі, і це дуже важливо. Крім того, має міжнародний аспект після того, як через добу-дві пооцінювали наші союзники і в Європі, Брюссель, і Вашингтон. Вони зробили заяви відносно того, що ми застосовуємо їх зброю як вже українську і робимо це в рамках міжнародного правил ведення війни. Це не протирічить їх поглядам. І це дуже добре, тому що ми давно намагалися добитися, щоб були зроблені такого роду міжнародні заяви відносно зброї, які нам передалися. А ми тут їм допомогли, і вони це зробили. І це добре. І ще краще було, щоб вони інтенсифікували допомогу нам всебічну і швидку по озброєнню, техніці, боєприпасам. Так що от на поточний час є такі позитивні характеристики. Крім того, ще одну треба додати по морально-психологічні наслідки для громадян України з одного боку, піднесення відношення. Важливо, щоб тут не перегоріти, як це було в 23-му році. Вот. І відповідна реакція громадян глибинного народу. В першу чергу, безумовно, прикордонних цих регіонів. І ми бачили, яким чином вони реагують. Ну і потім це по-своєму захоплення громадян, багато яких аж до Далекого Сходу Російської Федерації, і вони заслуговують того, щоб з ними таке відбувалося.
От, пане Ігорю, ви вже дещо порушили певні питання, але я би з вами хотіла ще глибше поговорити про власну операцію в Курську. Розкажіть, будь ласка, детальніше, де є серйозне оточення проросійських сил та наскільки помітні ці просування вглиб російської Курської області. Хоча, якщо ми дивимося справді з історичної точки зору, то можна це трактувати як власне відновлення і повернення до свого.
Саме так. Ну, ми мимохідь якби доторкнулись до питань історичних на цій. Говоримо не тільки суто про воєнні, тобто на яку глибину вони пройшли ці проукраїнські сили. Більше того, що події з воєнної точки зору розвиваються таким чином, що вже якби були введені другі ешелони для того, щоб розвивати подальший наступ. І одночасно, про це теж є розмови, фахівці наші закордонні підтверджують, що значить, відбувається формування системи оборони. Тобто дуже важливо, щоб не втратити чувство міри на цій ейфорії, яка там захопила і війська. Одна справа громадяни наші, і якщо переконуються, бачать успіхи цих військ, це одне, а інша справа, щоб це не торкнулося дуже глибоко військових, тому що вони повинні залишатися на Такому прагматичному оцінки ситуації, об'єктивної оцінки ворога, і вони повинні своєчасно зупинятися, закріплюватися на цих територіях, і під все це потрібні ресурси, резерви. Ну, я думаю, що дуже великих резервів, на жаль, у нас якби під це немає. А ворог, бачите, збирає і на цих напрямах навколо, і в тому числі вимушений був прийняти рішення, що перекидати війська, в тому числі з фронту.
Угу.
Це багато що говорить. Ну, із, скажімо, воєнно-економічних обставин ми бачимо, що вже вдалося захопити станцію газорозподільчу Газпрома. Це суттєво, і в Європі, значить, країни, які за рахунок цього споживають цей газ, вони там по-своєму стурбовані, але є що обговорювати, що контролювати. Ну і зовсім там недалеко, зовсім не зовсім, це декілька десятків кілометрів, можливо, ближче, атомна станція, яка теж важлива для росіян. Ну і там, я думаю, приймається відповідне рішення з боку нашого воєнно-політичного керівництва, яким чином, ну, і поводити себе відносно цього стратегічного об'єкта. Тобто там є такі своєрідні цілі в цих діях, і воєнні, і політичні, і міжнародні, і економічні, і морально-психологічні. Ми з вами по ним так мимохідь, але пройшлися.
Угу. Пане Ігорю, ви дуже влучно підмітили, тому що ми тішимось, безумовно, тому що ми дуже давно це хотіли бачити, чути, відчувати. Однак дуже важливо зберігати ось цей прагматичний, ось цей холодний розум, розрахунковий, розуміння того, що війна триває, боротьба триває, і ресурси наші треба підкріплювати щоразу. І я насправді спостерігаю таку позитивну тенденцію, що коли почалося 4 дні тому ось цей захід в Курську область, то збільшились донати. Тобто українці, я побачила цей моральний дух, він піднявся настільки, що це репрезентується навіть в тому, скільки пожертв вони зараз дають, і це значно більша кількість, тому що з'явилося ось це таке відчуття, що все не даремно, і тим паче, коли це теж варто відзначити, що і Америка, і умовно Німеччина, і інші країни не заборонили, тому що в мене було таке переконання, що вони накладуть вето і, в принципі, скажуть, що українці десь ви пішли вже не туди. Знаєте, що я вас хочу запитати щодо тих об'єктів, які є основною ціллю Сил оборони у Курській області, бо речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що ЗСУ захопили біля Суджі на Курщині склади з боєприпасами, які призначалися для наступу росіян на Сумську область. Як за вашими прогнозами, чи є ще такі склади, які можуть перейти в руки ЗСУ?
Ну, є такі склади, але питання не в тому тільки, щоб захопити і там використати зброю, яка підійде, а питання ще в тому, щоб знищити, і це відбулося. Ми знаємо нанесення ударів по аеродрому Ліпецька, по складам, на яких зберігалися керовані авіаційні бомби. Ми знаємо про те, яка це велика проблема для наших сил оборони України. А там якби було знищено десятками ці бомби, прилади, які роблять авіаційні бомби керованими і високоточними, от, і безпосередньо носії, і інфраструктура цього аеродрому. Це дуже теж важливо для того, щоб впливати на знижувати потенціал ворога. Крім того, ми пам'ятаємо місяць, нам, мабуть, 2 місяці тому, що навколо Суджі вони концентрували свої сили. І більше того, доцільно нагадати, що наші представники Головного управління розвідки, ну так, наприклад, генерал Скібіцький, говорив про те, що Головному управлінню розвідки вдалося добути плани проведення операцій наступальних російських збройних сил на Харківському і Сумському напрямку. Харківський, бачимо, як це реалізується, і не зовсім ми, мабуть, були готові спочатку для дій на цьому, хоча плани ж були. От. А по Сумським у них не вистачило сил, але там вони періодично їх не починали збирати в Суджі на те, щоб завести на Сумський цей напрям, але вимушені були його перекидувати на Харків, щоб зусилля на Харківському напрямку підсилювати свої. От. І зараз був перед тим, як починати ці дії, бачили, що знову пішло накопичення, що вони вже наближаються для того, щоб відкрити ще один фронт Сумський. Тому у нас було два варіанти, ну, можливо, більше, але основних два. Це як по Харківському чекати, поки вони підготуються, почнуть цей наступ з ініціативою і всім іншим, і які наслідки цього були, чи з воєнної точки зору, основуясь на об'єктивних законах війни, підготуватися і провести свої упереджувальні дії. Що, бачите, було прийнято відповідне рішення, була здійснена підготовка, причому настільки таємна, що розвідка російська це не виявила. Тобто дуже професійно була підготовлена як план самих дій, як ми бачимо, так і план введення ворога в оману. Все це спрацювало, і тому ми бачимо, які наслідки. Таким чином, проведенням цього рейду упереджувально було фактично зруйнована реалізація планів ворога на початку дій на новій ділянці на Сумському напрямку.
Угу. От, власне, про підготовку. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що відсутність узгодженої реакції Росії на українське вторгнення в Курську область і швидкість просування свідчать про те, що українські війська змогли досягти оперативної несподіванки. Тут цікаво запитати таке: а чи реальні такі ще несподіванки з боку збройних формувань України?
Безумовно, такі можливості з точки зору рівня підготовки професійні у наших оборонців є. Але ми бачимо, що не вистачає ресурсу по озброєнню, техніці, боєприпасам, а також по військовослужбовцям. Тобто нам треба працювати з нашими союзниками відносно допомоги швидкої в широкому спектрі, з наявності більшої долі ваги сучасного озброєння, поповнення озброєння техніки боєприпасами від підприємств нашого оборонно-промислового комплексу, а також рішуче просування вперед мобілізації, яка б забезпечила поповнення наших бригад, які виконують завдання на лінії зіткнення на наших фронтах, які були, і в тому числі до, значить, цього рейду. І ви говорили про те, що українці донатять, і я думаю, було б доцільно ті вже, які дані відбулися, скажімо, по, там, до речі, 80-ї бригади Західної якби, України, там Форс чи хтось там давав таку інформацію, то я думаю, українці підтримували би дуже предметно цих військових, які <coughs> діють саме на цьому напряму, тому що вони бачать, які тут результати, і хотіли би допомогти саме цим підрозділам, саме цим частинам.
Угу. От, власне, і щодо фронтів, і щодо тих міст, які зараз є кульмінаційними, на вашу думку, чи те, що відбувається у Курській області, вплине безпосередньо на схід, зокрема на Торецьк, на Часів Яр та Очеретине? Якщо так, то яким чином?
Ну, прямо там безпосередньо ті місця, ділянки, які ви перечислили, можливо, і ні. Але все це відносно, тому що так чи інакше вже якби з'явились розвіддані відносно того, що вони знімають зі східного фронту частини і перекидують на Курський напрям. Тому буде з'ясовуватися. Раніше по попередньому рейду це було з Харківської області, вони знімали, з Куп'янського напрямку, наприклад. Ну, а де зараз це вже відбувається, я думаю, наша розвідка уточнить ці позиції і буде відомо. Но прямо щоб з усіх цих, на жаль, це так не буде відбуватися.
Угу. А яка загалом, на вашу думку, мета цієї курської спецоперації?
Мету ми з вами обговорювали і різні фактори. Це, по-перше, воєнне безпосередньо, тобто те, що відбувається, знищити якомога більше озброєння техніки, живої сили ворога, просунутися вперед, за рахунок цього дотиснути керівництво противника, щоб вони прийняли рішення відносно перекидування з фронту своїх військ. І це якби теж мета досягла. А потім ми ж з вами перераховували і міжнародне значення, і економічне значення, і морально-психологічне значення, і так далі. Тобто це так в такому широкому спектрі вплив от проведення цього рейду українськими силами.
Так, дякую, що підбили підсумки. Це було дуже важливо почути. ГУР знищили також на Кінбурнській косі десятки окупантів та їхню техніку. Далі цитую: «Кінбурнська коса буде вільною, як і всі інші тимчасово окуповані території України», заявили в ГУР. Наскільки важливий цей крок?
Ми віримо, по-перше, в це, що так відбудеться, і сили оборони, до яких відноситься головне управління розвідки Міністерства оборони, здійснює дії, яких сприймали звільненню цих територій. Воно має, треба передивитися на мапу, дуже важливо в цьому районі, це і лівий берег, і ця Кінбурнська коса, і взагалі у нас були плани в минулому році розвивати наступ саме на Херсонському наступу. Але росіяни під це узнали і провели такий, як ми знаємо, воєнно-економічний, екологічний злочин, підірвали, скажімо, Каховську дамбу, греблю Каховської станції і фактично залили всі ці території, де повинен був відбуватися цей наступ, водою. Тому з точки зору просування вперед і виконання завдань щодо деокупації Криму і цих територій, <clears throat> це залишається в наших планах, але під все це потрібні ресурси. І над цим питанням треба працювати.
Ще важлива і надзвичайно сумна звістка для нас. У Костянтинівці з-під завалів дістали тіло дитини, щонайменше 14 вбитих і понад 40 поранених. Росіяни завдали прицільного удару по гіпермаркету у Костянтинівці на Донеччині. Розкажіть про ситуацію там.
На жаль, використовують і продовжують проводити злочини. На жаль, це не перше. Ми пам'ятаємо, це відбувалося і в Охматдиті, і не тільки в Києві, а в інших містах, населених пунктах, де цинічно до цього підходять і відбуваються злочини проти людства. Я думаю, що, ну, по-перше, боротьба з цим – це зміцнення наших сил оборони України, які будуть, якби зупинять просування ворога на східному і південному фронтах. І якщо будуть відбуватися ті процеси, про які ми говорили, це підтримка надання допомоги озброєння техніки, боєприпасам і мобілізації, підготовка наших військовослужбовців, то це дасть можливість там десь восени цього року застабілізувати ситуацію, зупинити просування ворога, а також накопичити сили, щоб на кінець року, якщо все буде здійснювати саме так, по виконанню всіх завдань, перейти до виконання деокупаційних дій.
Угу. Угу. Надзвичайно важливо було обговорити Курську область і все довкола цього, але окрім того, хочу з вами ще обговорити фронти. Які напрями і досі залишаються найскладнішими? Що загалом кожен з нас має знати про те, що відбувається на передовій?
Фактично ви їх перерахували, ці ділянки Східного фронту, це і той же Часов Яр, і Торецьк, і Покровськ, і бої загострились на Курахово, і в Куп'янську, і Лиманську.
Так. Угу.
На жаль, ворог має такий ресурс по озброєнню техніці і живої сили, і поповнює цей ресурс. До речі, в цьому році потенціал і зріст його оборонно-промислового комплексу більше, ніж рівня, з якими вони починали цю широкомасштабну війну. Це треба враховувати в наших діях. І наш шлях боротьби з цим полягає у тому, що використовувати інновації в техніці, озброєнні, в боєприпасах сучасних, безумовно, і підготовки високого рівня підготовки нашого особового складу. І це шлях, про який говорили і головнокомандуючий попередній генерал Залужний, інновації, і це шлях, про який говорить <clears throat> генерал Сирський, який останні часи взагалі там на фронті проводить, який би дозволив нам, скажімо, адекватно боротися з досить потужною державою, яка є Російська Федерація з воєнної точки зору, і не просто боротися, а перемагати в цій війні.
Дуже гарно ви все розтлумачили. От я би ще хотіла, щоб ви наостанок поділились або своїм прогнозом, або, можливо, тими думками, зважаючи на цю інформацію проаналізовану, які ви ще тут не озвучили, але маєте таку можливість, можливо, якесь таке, знаєте, як послання для українців, на чому зараз зосередитись, на чому сконцентруватися. Як ви це відчуваєте?
Я вважаю, що треба наростити зусилля, безумовно, як би не було важко, в допомозі нашим силам оборони України. Це проявляється в тому, щоб донати підтримувати. Ми з вами обговорювали в цьому ефірі, допомагати, в тому числі цим частинам, які діють на Курську напрямку, і не тільки на цьому, більш рішуче проявляти громадянську позицію в захисті, тобто, значить, йти до Сил оборони України, де хто і як бачить, а там досить широкий спектр є застосування себе на цьому, і таким чином, спільно об'єднуючись, перемагати ворога, а це значить на першому етапі зупинити його просування, накопичити резерви за рахунок такої діяльності і підтримки наших сил оборони громадянами, всім суспільством нашим, і потім перейти до деокупаційних дій.
Угу. Угу. Угу.